Кваліфікація чемпіонату світу Казахстан. Ліхтенштейн Казахстан. Вдома впевнений, три перемоги поспіль, забиває приблизно один цілих вісім десятих гола на матч. Ліхтенштейн – п'ятнадцять поразок поспіль, забитих майже немає, один гол за десять матчів. Очні зустрічі. Казахстан виграв усі, рахунок у середньому два нуль. Прогноз. Перемога Казахстану, плюс Т М чотири цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок. три нуль Бельгія, Північна Македонія Бельгія. У відмінній формі шість перемог поспіль, вісімнадцять забитих, три пропущені. Понедельник. Македонія нестабільна, особливо в обороні, приблизно два цілих три десятих пропущених на матч. Очні зустрічі. Чотири перемоги Бельгії з різницею два плюс. Прогноз. Перемога Бельгії мінус один цілих п'ять десятих, Т Б три цілих нуль десятих. Орієнтовний рахунок. чотири один Ісландія, Україна, Ісландія. Невиразна форма, одна перемога за шість матчів. Багато пропущених, приблизно один цілих дев'ять десятих на матч. Україна стабільна, має сильну лінію атаки, Яремчук, Мудрик, Довбик, лише одна поразка за десять матчів. Очні зустрічі. Останні два рівні, але Україна домінувала за ікс джі. Прогноз Х два, Озер орієнтовний рахунок один два, Україна виграє у важкому матчі. Косово, Словенія Косово. Вдома грає пристойно, шість матчів без сухих поразок. Словенія дисциплінована, оборона одна з найкращих серед середняків груп. Очні зустрічі. У трьох останніх дві нічиї, одна мінімальна перемога Словенії. Прогноз Т М два цілих п'ять десятих, Дякро один, орієнтовний рахунок.